Вже вирішила відкривати сезон.
Хто скучив за вересами?
Да, хто скучив?
Лорі.
У нас все більше і більше. Да, Серж?
Все більше.
Уже азарт.
Диви, який лимон. Будемо рахувати.
Чудовий. Да, будемо рахувати.
Будемо чекати, коли дозріє.
Може, там уже поїли?
А Антурік?
Антурік чудовий.
А? І гарні шоколадні. Руся?
Да.
Червоні такі дуги, гарні.
Малиновая, наверное, да?
Рожеве.
А, рожевая.
К Новый год, да.
Скоро Новий рік, Новий рік.
Да, я беру таке все красивеньке, яркеньке.
Знову кактус. Здравствуйте.
Красоти привезли, да?
Да. Іра, вам?
Дякую, така красота, така разноквітність. Боже, Боже. А це що, Лорік? Це твоє любиме хебе. Глибокому бутоні.
Це я з оценки взяла. Бо
Да? А це плюшка, а там тільки одну. <laughs> Одно.
Це теж будемо дискутувати зараз.
Колокольчики. І ще калатейки, і трояндочки.
Яка гарного.
Агланемки. Ой, агланемки, калатейки.
Мабуть, треба зразу на вереси акцію робити.
Ти думаєш, да?
Прямо зі старту.
Ти щось це, вересків, ти полюбила їх.
Вереси. Давай.
А як це ти не троянди?